Київрада прийняла рішення щодо надання допомоги представникам АТО. І ця матеріальна допомога виплачується. Я вважаю, що це було дуже правильне рішення про виділення земельних ділянок, але натомість на цьому тлі з'являються дійсно такі повідомлення про відведення прокуратурі земельних ділянок. Справа в тому, що я багато разів, 4 рази була депутатом Київської міської ради, і завжди органи влади, і прокуратура, СБУ, МВС грішили тим, що ми відводили земельні ділянки на ці міністерства, на певні управління. І вони забувають, що їх основне завдання інше – захищати людей, захищати права людей. Так? Прокуратура, в неї є свої обов'язки, натомість вони займаються непрофільною діяльністю, будівництвом. Я вважаю, що це є не що інше, як корупція, оскільки в них в бюджеті кошти не передбачені на будівництво будинків для забезпечення житлом працівників прокуратури або інших органів влади. Таким чином вони починають займатися бізнес-діяльністю, беруть земельну ділянку, заключають інвестиційну угоду і потім починають в певних пропорціях ділити ці квартири, скільки інвестору, а скільки прокуратурі. Насправді прокуратурі держава могла б виділити кошти, вони могли провести тендер і закупити квартири в будь-якому будинку, будь-якому районі Києва і таким чином забезпечити своїх працівників. Інакше це комерційна діяльність. Я вважаю, що це корупція.